Зібрали на тренінг фахівців області, які працюють саме з публічними закупівлями. Розповіли про тонкості їх проведення, зосередились на саме дискримінаційних умовах по тендерній документації та потребах замовників. Зупинилися на відповідальності тих, хто допускає порушення. Це вже другий навчальний тренінг в рамках програми, яка працює в області «Прозорість та підзвітність». Він зібрав рекордну кількість учасників онлайн та офлайн, під'єдналися майже п'ятсот е, учасників. Сама ж робоча група з дня заснування, саме з жовтня минулого року, працює практично щонеділі. Розглянули вже понад п'ятдесят тендерів, двадцять дев'ять з них були скасовані або зменшені. Загальна сума, яку зекономили для держави бюджетних коштів, це понад п'ятсот двадцять мільйонів гривень. Якщо говорити про цьогорічні результати саме робочої цієї групи, то також нам є про що звітувати. Це п'ять тендерів на суму шістдесят мільйонів гривень, які скасовані. На цьому ми не зупиняємося. Питання ветеранів. Для ветеранів та їх родин провели круглий стіл. Розказали про можливості створення власної справи або ж вдосконалення їх вже існуючого бізнесу. Кошти на це передбачені державною програмою «єРобота». Розмір виплат від двохсот п'ятдесяти до одного мільйона гривень. Щоб отримати цей грант, необхідно скласти бізнес-план та подати заявку через Дію. З усіма цими деталями ознакомили наших воїнів, які повертаються до цивільного життя. Скориставшись цією можливістю, вони не тільки зможуть втілити свої ідеї, свої мрії, а й створити нові робочі місця і, відповідно, і підтримати економіку країни, економіку області. В області вже є досить позитивний результат саме цієї програми. Сім наших воїнів отримали грант на суму два і чотири мільйони гривень загальних. Укриття. Постійно працюємо над тим, щоб в області ставало більше укриттів. Цьогоріч вже понад тридцять п'ять укриттів було створено. шістнадцять Дніпровський, сім Криворізький, одинадцять Кам'янський, два Синельниківський район. Загалом на Дніпропетровщині понад три тисячі триста укриттів. Ми постійно перевіряємо їх, щоб вони знаходились у належному стані. Найперше, ми звертаємо увагу на кількість виходів, системи вентиляції, водопостачання, електропостачання, справність систем зв'язку, опалення та протипожежної сигналізації. Крім того, на території регіону вже встановили понад сто сімдесят укриттів модульного типу. Найбільше цих укриттів в місті Дніпро та Кривий Ріг, вони знаходяться у містах найбільшого скупчення людей. І питання міжнародної співпраці. Минулого тижня на Дніпропетровщині була потужна чеська делегація на чолі з урядовим уповноваженим Республіки Чехія з питань відновлення України Томашем Капечним. Говорили про Ти і по яких напрямках можемо працювати. Також був проведений другий вже бізнес-форум з підприємствами з Чехії. Залучили понад сто підприємств з України, двадцять підприємств, які приїхали з Чеської Республіки, і говорили про ті можливості, які можуть бути по співпраці саме на Дніпропетровщині. Ще одна важлива зустріч з командою представництва ЮНІСЕФ в Україні та його головою Муніром Мамедзаде. Серед іншого обговорили плани на наступний рік, на цей рік, зокрема в охороні здоров'я, освіті та забезпеченні наших громад водою.